Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні в відео мова йтиме про готель Grifid Club Hotel Bolero. Це чотирьохзірковий готель мережі Grifid, який пройшов свою останню реновацію у 2018 році. Готель знаходиться у тихому районі курорту Золоті Піски, всього за кілька метрів від піщаного пляжу. У готеля дуже хороше розташування, знаходиться він приблизно в 400 метрах від зупинки громадського транспорту. Неподалік від готелю хороша розвинена інфраструктура з безліччю магазинів, барів, ресторанів, чи то, наприклад, для активних розваг, нічних клубів чи казино. Для розміщення готель пропонує 304 просторих комфортних номерів. Меблі в номерах з масиву дерева, є такі вишукані деталі, текстиль в теплих пісочних кольорах. Пропонуються номера типу Deluxe та Family, які відповідають індивідуальному вибору зручностей та додаткових послуг. В місцях загального користування надається безкоштовний Wi-Fi. Готель Гріфід Club Bolero працює за системою «Шведський стіл». <laughs> Перепрошую, працює за системою «Ультра все включено». На території готелю діє головний ресторан, який вже саме працює за системою «Шведський стіл» на сніданок, обід та вечерю. Також на території готелю діє ресторан «Тераса» і декілька ресторанів а-ля карт. Це може бути болгарський ресторан а-ля карт, який такий побудований у типі болгарського будинку. В даному ресторані обслуговування здійснюється по меню, де відпочиваючі можуть знайти страви традиційної болгарської кухні. Відкритий болгарський а-ля карт ресторан на вечерю. Також для послуг є ресторан азіатський, італійський, де гості можуть знайти різноманітні вишукані страви італійської кухні, чи то піцу, домашню пасту, і рибний ресторан. Для зручності відпочиваючих на території готелю діє відкритий басейн та аквапарк. Аквапарк загальною площею 8 тисяч квадратних метрів, який доступний безкоштовно для гостей готелю. Він так дуже зручно побудований, оскільки поділений секційно, це є секція для дорослих та для дітей, кожна з яких має 3 гірки. На території, як я вже зазначила, є відкритий басейн, басейн лагуна з інтегрованим безкоштовним джакузі, шезлонги, парасольки та рушнички біля басейну надаються безкоштовно. Щодо пляжу, то пляж готелю є муніципальний, захід в берег та захід в воду піщаний.
В даному готелю дуже хороша якісна анімація, так як і для підлітків в віці 13 від 16 років, це можуть бути різноманітні спортивні заходи, так і для наймолодших відпочиваючих. В готелі діє міні-клуб «Гріфіт», який надає щоденні розважальні програми, що здійснюють професійні, да, аніматори. Даний міні-клуб побудований у формі піратського корабля, займає він площу 200 тисяч квадратних метрів і складається з двох окремих секцій. Це є відкрита веранда та ігровий майданчик з безліччю дитячих атракціонів. Тобто діткам тут <laughs> сумно не буде. І ось цей такий дитячий міні-клуб, він в оточенні пишної природньої зелені. Працює міні-клуб для діточок від 4 до 12 років. Щоденно проводяться міні-дискотеки, різноманітні тематичні дні та заходи. Є дитячі вечірки, тобто такі тематичні вечірки в міні-клубі, проте слід зазначити, що вони вже надаються за додаткову плату. Для ж поціновувачів активного такого відпочинку, для любителів спорту є зона Fit and Fun, де діє фітнес-зал з професійним обладнанням. Для відпочиваючих готелю даний фітнес-зал є безкоштовним. Готель Grifid Club Hotel Bolero – це буде прекрасний варіант для сімейного відпочинку і відпочинку з дітьми. Якщо у вас залишилися додаткові запитання, будь ласка, можете їх писати в коментарях під даним відео. Дякую велике за увагу.